КАЛІФ-ЧОРНОГУЗ, сьома частина. Каліф дуже здивувався і спитав, що сова має на думці. Чарівник, який зробив нас нещасними, пояснила вона, щомісяця приходить сюди, на оці руїни. Тут неподалік є кімната. В ній він кожного разу справляє бенкет з таким, як сам, товариством. Уже багато разів я підслуховувала їхні розмови. Бенкетуючи, вони вихваляються один перед одним своїми безсоромними витівками. Мабуть, і цей раз так буде. І, може, він вимовить те чарівне слово, що ви його забули. О, люба принцесо! Вигукнув каліф. Скажи, скажи, коли він прийде, і де та кімната? Сова якусь хвилину мовчала, а потім промовила. Не прогнівайтесь, але я можу задовольнити ваше бажання тільки з однією умовою. Кажи ж бо, кажи, кажи швидше, хвилювався каліф. Наказуй, я ладен зробити все, що завгодно. Тоді сова сказала: я б хотіла також визволитись, а це можливе тільки в тому разі, коли хто-небудь з вас візьме мене за дружину. Обидва чорногузи були дуже збентежені. Каліф моргнув візирові, щоб той на часинку вийшов з ним за поріг. Великий візире, сказав каліф за дверима, як це не приємно, але ви все-таки могли б погодитись. Е, ні, відповів той, щоб мені моя жінка, як я повернуся додому, очі з лоба видерла. Та й до того ж я вже, хвалити Бога, старий чоловік, а ви, мій паночку, нівроку вам, молоді і не жонаті, то й могли б швидше одружитися з молодою, вродливою принцесою. Еге ж, зітхнув каліф, сумно опустивши крила. Хто ж то тобі сказав, що вона молода та ще й вродлива? Це однаково, що купувати кота в мішку. Вони ще довго сперечалися між собою, аж поки каліф побачив, що його візир краще до віку залишиться чорногузом, аніж одружиться з совою. Тоді він вирішив сам виконати ту умову. Сова дуже зраділа. Вона запевняла чорногузів, що вони з'явилися дуже вчасно, бо, мабуть, уже цієї ночі чарівники будуть у зборі.
Сова повела чорногузів до кімнати, де збиралися чарівники. Їм довелося довгенько йти темним ходом. Аж ось через щілину напівзруйнованої стіни їм в очі ударило яскраве світло. Коли вони наблизилися до тієї щілини, сова наказала їм стояти якнайтихіше. Крізь щілину було видно велику кімнату, прикрашену колонами і розкішними меблями, і осяяну яскравим світлом численних різноколірних ламп. Посередині стояв круглий стіл, геть заставлений всілякими вишуканими стравами. Кругом стола сиділо 8 чоловік. Серед них чорногузи впізнали того крамаря, що продав їм чарівний порошок. Його саме попрохали розказати товариству про свої нові витівки. І той, між іншим, розповів їм історію про каліфа та його візира.